Нормато! Пострел. Плюс пострел. Вітаємо вас на артилерійських позиціях 80 80-ї окремої десантно штурмової галицької бригади, де сьогодні нам випала нагода подивитися на роботу та поспілкуватися із екіпажем Сао Гвоздика. Це самохідна артилерійська установка, 2С1 калібру 122 мм. Хлопці е, працюють на бахмутському напрямку, допомагають стримувати ворожі штурми та прикривають піхоту. виїжджали, що на оханах. Контрактник чи. Ні, я мобілізований. Причому я прийшов сюди трохи більше восьми місяців тому на цю посаду. На цю. Ну, якось влився в колектив вже з хлопцями більше восьми місяців тут. Ну, ти старший батареї, це ти офіцер, і ти вісім місяців, це ти військова кафедра в тебе виходить? Так, да, це в мене військова кафедра. Я вже закінчував кафедру, коли війна була, то в мене була мотивація її нормально закінчити. Тобто сісти за підручники, повчити, якось вкластися в то і часом, і знаннями. І вийшло нормально. Потім в очепку, в учебці це дуже швидко все, раз, раз, раз там довели. Вже то до автоматизму, до такого стану, коли можна, можна працювати. Коли от тобі дають прямо в підпорядкування зараз людей, артилеристів, справжню гармату, і то такі, блін, вони ще й десантники, вони, напевно, капець. Ну, це хвилююче, бо якось так ти приходиш у взвод до людей, які вже рік воюють, піджакую, якось ними керувати. Це таке, таке, така собі історія. Але нічого, нормально. Я у них чомусь повчився, чомусь їх навчив. Так зараз ніяких питань взагалі немає. Та робота доволі проста. Дають цілюху то в основному піхота міноміти такі, що ближче стоїть. І що? Наводимося А звідти часто наводяться по вас також? Є момент. <рес> Буває обідно. Як мінімум настроєння портить. <рес> а що летить з той сторони? Та 152-ка, Не жаліють. 122-ка. Гради теж є, є такі осколки, отакі у нас обраво, такі солідні. А ви теж щедро насипаєте? Е, та як є можливість, то да, не жаліємо. Ні себе, ні гармату, ні їх. Приціл менше півтори поділки, один вогонь. Да, да, Снаряд за Андрія Данілова з містовариш. Щас важкі будуть Розблокувати! Гармата! Бо є якісь такі дні або влучання, якими ти прям такий це, звісно, історія. Особливо запам'ятовуються такі влучання, які були випадкові. Знаєте, от коли тільки пристрілка йде, і цей снаряд залітає там кудись, куди ти не хотів, але він туди попав, і там такий бадабум. Целись по пантону, снаряд улетів вліво, попали прямо в танк. <с2> а потім сілились по танку і попали в понтон. Ні, <смі> <смі> так вже не працює. <смі> то Господь. той снаряд направив. Було таке, що е, Саушка відкотувалась назад. Після кожного пострілу працювали на повних зарядах на дуже низьких прицілах. Взагалі, почали відкотуватися, командир то не одразу помітив. Так влучило, що. Гриб такий піднявся, файний. а ми того навіть не бачили. Там був якийсь склад, може БК, І по взриву навіть не польове БК, а якесь вони там, нормально щось дуже добре. Що свідчить про те, що в РВК мають бути не тільки свої пілоти, ще, а ще капелана також так. Да, да, да. Бойового мага. Бойовий мага. Скільки ти вже воюєш на цій САУшці? Ось з цього конкретно. З першого дня. Ого. Так. Це ти контрактник виходить. Будь. Так. Ну, і ще є. <світ> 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 Як би то не хотілося. <світ> і ти був в артилерії 80-ї бригади до <світ> початку мангоштабку. Ну, зустрів війну тут. <світ> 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 а було таке, що ти 20, ну, там, 24 лютого сидиш і думаєш, може, ротація скоро, може поїду віддохну 2022 року. Ні, ми тоді заїхали на південь на цього. Я тільки контракт підписав, виходить, 25 січня, яке віддихати ще не за. Я сочку, виходить, от служив. Думаю, в армії нормально тут ще там типу, зашевелились на границі. Думаю, піду, мало лі. Будять, кажуть, повезеш пацанам хавку на полігон, а так не хотілось. От кажуть, вже не їдеш, кажу, о, нормально, така війна почалася, такі не поняття, делюсь ді ракети такі ті поняв. Що і там, тривога, всі діла. Що б ти покращив в строковій службі? А, наприклад, її существування. <скільки> <рогу> <рогу> ну, Просто би вбрав, бо взагалі ну, не треба. А, а що по навчанню? Ти вже був прям підготовлений чи тебе ще відправляли кудись? Я, виходить, мав 1 березня їхати на навчання та якби на відника. Тут кажуть форс-мажор. Ти вже приїхав. Їхав як номер обслуги. Типу ну, там, походу, роздоплили, що да як. Бо ще перший раз заліз ту гармату. Я такі питаю, що за танк, що за танк. Ну, я боже б'ють, не понімаю чого. Като савушка, то не танк, то є зовсім різні речі, це що я поняв. Його командир уже. Командир no. танка. Так, Не дай Бог пристрашні таке сказати. Робота твоя на початку повномасштабки і зараз. Зараз чимось відрізняється? Звісно, чи... відрізняється е -е, обстрілами менше. Слава Богу, бо тоді пролітало, так фуфайку накидали взагалі жорстоко, не жаліли. Не ж раніше як? Якщо нас спалили, а нас спалили дуже часто, бо і за парки їхні, і ЛРС і всякі, АБП. То виходить, що спочатку летить пакет смерча касєтний, там закидає площу пару футбольних пульів, затим батарея градів могла не жаліти, бо ж катались тоді батарею типу, ну, 6 гармату, це люха жирніше не знайдеш. Ну І ще якщо доставав танчик, ще й танчик напльовував що тільки, якщо ну, замаскувались там, чи коли стріляли, палять в основному і типу, ну, гармата розмаскована. А якщо вночі стрельба десь я літав, побачив побачу типу, от підлітає, дивиться там. є, її теж можуть почати просувати. А скільки вам часу треба, щоб Савушка розвернулася, а якщо вас за звернулася і звалила? Дуже швидко. вовче. Секунди. <laughs> а що після війни? Які, які плани? якщо, дай Бог? Йо. Я ще на завтра не думав. після війни хочу кафе відкрити і всіх воєнних нанять, щоб там не відлічались. Як кафе будемо називатися? Мілітарі. Там буде піксельні столі, піксельні скатерті. Мультикамуска підлога. Візьмеш своїх екіпаж свій на роботу. А, ні, ні. ні Неадекватні, кудай. Людям, які можливо дивляться на 1 гвоздіка, і такі, блін, я так хочу мобілізуватися і йти служити на такій саушці. А, то милості просимо, ну. Научим, покажем, розкажемо і все буде файно. Нема там що боятись. А, а що треба знати? Як можна підготувати себе там, в цивільному житті до служби в артилерії? Щоб, коли гармата, треба прижиматися до стінки <рит> і рот відкривати. слухати командира. Не гнобить його. <рес> Розміщуємо вакансію тут внизу, щоб тіпа, циган збирає команду. Да. Поки що не кафе. Поки що. Ні, ні в гармату завжди є вакансії, всіки не прийде Кардаша. в лізу. Бліндажі просторні, тепло, нормально. Боятись нема, чого гроші платять, відпуска дають. Мобілізуватися по-любому треба, бо ж циган, як то кажуть, не резиновий, не вічний. Треба захищати свій свідом, захищати сім'ю, по-другому ніяк. Отут от ви бачите результат контрбатарейної боротьби, результат прильотів. Це якщо що, не пож... ну, Точніше, потім це була пожежа, починалося все от з такого прильоту. Якщо що, тут до цього був от, ну, ліс, чагарний, густий і, от, будь ласка. Оцініть щільність розльоту осколків. Звучить команда до бою, є цілі, хлопці швидко розгортаються і будуть працювати. А Вправ включи. Я включив, але зараз якби залізти сюди. Не прилаж. Товстий журналіст замінити. По готовності на осколку один вогонь. Наведені готова. Давай, давай, вогонь постріл підсвітить бусоль. Це чого? Приготуватися. Що можу сказати, дуже тісно і незвично Ти прям, ну, треба знімати бронік, щоб залізти. Я там був як ведмідь, який застряг цій норі, бо що зараз буде постріл, а я наполовину застряг. Дуже гучно всередині турбуйтеся про свої вушка, хоча хлопці, екіпаж, вони прям залізобетоні. Вони такі все Сіро, вівалі, просто все нормально, але дуже гучно. І ви бачите, що треба прям, дуже важливо там, дотримуватися правил мір безпеки, притискатися до стін, бо дуже сильно відкидається. Дає гармату при пострілі. Гармата! Як тобі для вух, тому що мені в якийсь момент здалося, що в мене пломба вилетіла в зубах, коли воно стрельнуло. Ну, там саме цікаве, що найбільше отримують баротравми або ще щось, це командир. І заряджаючий. навідник він всередині, там, тобто під башнею, і відповідно оця хвиля ударна, вона так не потрапляє туди. Тому навідник найбільш захищений навіть без навушників. Заряджаючий, якщо закриває люк, відповідно так само йому там не сильно прилітає. Ну, командир. Страждає за всіх. В броні там взагалі нереально працювати. Ну і плюс яка не яка, але це броня. Тому в броні залазити в броню, воно якось трішки дивно. Тому ми в більшості випадків працюємо без бронежилетів. Воно і зручніше, і легше набагато, і не сковує тобі рухи. Тому що, коли, наприклад, активна робота, тобі потрібно швидкими стріляти. Заряджаючи в бронежилеті він не зможе просто працювати. Йому треба дуже швидко заряджати. Здається, новідником. Бути ну, Найскладніше тут. Це якась математика, розуміння, бусоліці. Наскільки mm. важко навести ось цю саву? Ну, я б не сказав, що важко. Я ніколи в гарматі не сидів на місці навідника, поки не сказали, що от треба навідника, тобі пора йти далі, заряджаючого. <заряджаючого> Буквально тиждень часу там воно. Збоку, якщо дивишся, воно складно, коли ти починаєш вникати, починаєш працювати, там буквально декілька елементарних операцій. Всі розрахунки ведуться пунктом управління вогню і командиром гармати. Тобі вже приходять готові дані, тільки цифри ті ввести і все. Готовий. Давай, давай вогонь! Подивилися на Роботу 80-ї окремої десанту штурмової галицької бригади на роботу артилеристів. Слухайте, ну непросто. Але хлопці заряджені, мотивовані, працюють. А ми тихенько будемо зараз уїжджати, знову ж таки, не створювати тут зайвого натовпу.